Пам`ятають про страхіття голодомору і жителі нашого краю, бо хоч мешканців Західної України, які на той час були громадянами іншої держави, оминув цей штучно спланований геноцид, пам`ять про мільйони невинно вбитих об`єднує усіх, незалежно від віку і місця проживання. У цьому переконалися наші кореспонденти, спілкуючись із людьми на вулиці.
Понад півстоліття радянська влада приховувала від світу і власного народу правду про вчинений комуністичним режимом геноцид, жертвами якого стали мільйони українців. Покоління, що виростали у наступні десятиліття, довідувалися про штучний голодомор насамперед із розповідей рідних та близьких.
Мені бабця колись розказувала з дідусем, як вони голодували, тому я й пам'ятаю.
Пам`ять, як відомо, категорія духовна. Вона увічнює кожного полеглого, коли ж їх мільйони, вона змушує здригнутися від жаху усіх у нинішньому світі сущих. Тож, спілкуючись із жителями Бурштина, ми зрозуміли, більшість людей знає і пам'ятає трагічну сторінку в історії свого народу.
Таке пережили, таке таку трагедію, то, то всі пам'ятають і, і повинні і молодші пам'ятати таке.
Тому що це дуже страшно було, і ми повинні пам'ятати, повинні шанувати тих людей, які померли.
Та повинні пам'ятати, вшановувати цей день, тому що це великий жалоб за стільки народу погинуло.
Більшість наших співрозмовників вважає, що пам`ять про ті роки слід передати і наступним поколінням.
Це добре, що ми це згадали для нашого майбутнього, для дітей наших.
Чимало людей погоджується з тим, що це був геноцид, спрямований на знищення української нації.
Нашу націю хотіли знищити. О. І людей наших заморили, а, а своїх навезли. І тому нам так погано жити нині.
Тож нехай сьогодні, через вісімдесят літ після початку штучного голодомору, пам`ять об'єднає усіх, і нехай двадцять четвертого листопада о шістнадцятій годині свічка пам'яті запалає і у вікні вашої оселі.